Софія Петрівна, давайте пояснимо пацієнтам, чому лікування каналів під мікроскопом коштує від 2 там до 6 тисяч в нашій клініці.
В першу чергу це має бути досвід, оскільки, щоб якісно пролікувати канали, потрібно мати певні вміння і знання, які я здобувала декілька років, щоб дійти до того, ким я є зараз. Плюс для цього потрібно мікроскоп обов'язково мати, тому що без мікроскопа, відповідно, ти нічого не бачиш. Це є плюс вклад в інструментарій і матеріали.
Основне, що цінується, це досвід лікаря. Поясніть, чому інколи пацієнти кажуть, я не хочу платити там 6 тисяч за переліковування каналів, ліпше поставте мені імплант. Чому пацієнти готові платити за імплант 30 тисяч, а не готові платити за переліковування?
На мою думку, якщо чесно, що краще завжди зберегти свій зуб до того моменту, коли вже дійсно його потрібно буде видаляти, коли будуть прямі покази. Я за свою практику дуже багато зубів рятувала тих, які вже рекомендували їх видалити. І я не розумію, чому пацієнти вважають, що краще поставити імплант, ніж зберегти свій зуб.